Вас вітає програма «Рецепти здоров'я», і сьогодні наша програма буде присвячена такому захворюванню, як глаукома. Крім того, вас потішать таємниці краси. Не перемикайте. В Україні налічується близько ста сімдесяти тисяч людей, хворих на глаукому, і з кожним роком ця кількість збільшується на двадцять п'ять тисяч. Що це за недуга та як з нею боротися, вам розкаже лікар-офтальмолог Центральної міської клінічної лікарні Мар'яна Романюк. Цього разу ми спілкуємося із лікарем-офтальмологом Центральної міської клінічної лікарні Мар'яною Романюк. Доброго дня!
Доброго дня.
Прошу, Мар'яна, розкажіть нам, будь ласка, які зараз проблеми офтальмології, з не-, з якими недугами найчастіше до вас звертаються люди?
До нас найчастіше звертаються, це в нас таке найсерйозніше захворювання, це є глаукома. Глаукома є хронічним захворюванням, яке характеризується періодичним або підвищеним внутрішньоочним тиском. В результаті підвищеного внутрішньоочного тиску розвивається глаукоматозна атрофія зорового нерва. Це, в свою чергу, призводить до зниження зору, дефектів полів зору і також, що може призвести до незворотньої сліпоти. Тому глаукома займає друге місце серед причин сліпоти в цілому світі.
Що сприяє виникненню розвитку глаукоми?
Є ряд факторів, які називаються факторами ризику. До них відносять, найперше, одним з факторів це є вік. Чим старша людина, тим більший ризик розвитку глаукоми. Також це є судинні захворювання, тобто гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, вегетосудинні дистонії, люди, які хворіють мігренями. Також найважливіше це є спадковий анамнез, тобто наявність глаукоми у близьких родичів.
А які її прояви?
Прояви це є затуманення зору, погіршення зору в темноті, зниження зору, це є підвищення внутрішньоочного тиску, поява райдужних кіл навколо джерела світла.
Як лікують цю недугу?
Методи лікування глаукоми це є медикаментозне, лазерне та хірургічне. Медикаментозний метод полягає в призначенні крапель, очних крапель. Очні краплі, якщо лікар назначив вам очні краплі, треба їх закапувати регулярно, тобто без, не робити самовільно перерви в лікуванні, тому що кожна перерва призводить до погіршення зору і водночасно до незворотньої сліпоти.
Настільки ця недуга небезпечна, що якщо її не лікувати?
Якщо її не лікувати, це призводить, от як вже сказала, це є хронічний процес. І якщо не лікувати і вчасно не діагностувати, вона в своєму часі призводить до незворотньої втрати зору.
Люди, які до вас звертаються, це вже з занедбаними стадіями?
Раз на рік, після сорока років, людина має вимірювати внутрішньоочний тиск в поліклініці по місцю проживання. Часто люди вважають катаракту і глаукому одним, одним захворюванням. Тобто вони чекають, поки катаракта дозріє, і тоді знижується зір, і тоді вони звертаються до офтальмолога. Але найчастіше Причина є не в катаракті, а це є глаукома із далеко зайшлими стадіями глаукоми. У нас відділення розраховане на тридцять ліжок, і всі пацієнти, які приходять з поліклінік, з, з направленням, тобто ми обстежуємо, якщо є підозра на глаукому, ми цих пацієнтів обстежуємо. У нас є достатньо методів обстеження. Відповідно до цих методів обстеження ми виставляємо діагноз, підтверджуємо діагноз глаукоми або не підтверджується діагноз глаукоми. І тоді ці хворі знаходяться на диспансерному спостереженні в поліклініках за місцем проживання.
Взагалі глаукома – це захворювання, яке повністю можна вилікувати, чи воно заліковується тільки?
Глаукому вилікувати не можемо, тому що це є прогресуюче хронічне захворювання. Ми можемо назначенням певних очних крапель призупинити процес розвитку глаукоми. І цим ми збережемо працездатність і якість життя пацієнта. Якщо очних крапель недостатньо, є лазерні методи лікування, це є безболісна процедура, яка триває кілька хвилин. Якщо вже ефектів від очних крапель і лазерного лікування немає, тоді вдаються вже до оперативного втручання.
А як проявляється глаукома?
Глаукома проявляється в більшості, розвивається поступово і симптоми розвитку залишаються без уваги. На певному етапі тільки лікар-офтальмолог може визначити, чи є глаукома по зниженню зору, по певних методах обстеження, чи є глаукома у пацієнта, чи немає, і оглядом деяких структур ока. В подальшому пацієнт сам помічає, тобто виникають дефекти в полі зору, це начебто деякі предмети зникають з видимості.
А взагалі лікування тривале?
Лікування тривале і це є пожиттєво, тому що призначення очних крапель е, потрібно пожиттєво закапувати очні краплі, і тоді це е, успіхом ми вважаємо зниження внутрішньоочного тиску до максимальних значень і е, непрогресування поля зору.
Скажіть, будь ласка, окрім глаукоми, з якими ще очними захворюваннями до вас звертаються пацієнти?
Ще до нас звертаються пацієнти з захворюванням передніх відрізків ока, тобто це є кератити, увеїти, іридоцикліти, також з проблемами очного дна. Це є вікова макулодегенерація, що дуже часто виникає в людей старшого віку. Це є зміни очного дна при цукровому діабеті.
От на рахунок комп'ютерного синдрому, все-таки зараз нанотехнології беруть верх і практично діти з маличку з... сидять за комп'ютерами, планшетами і тому подібне. Настільки це шкідливо для очей.
Комп'ютерний синдром – це порушення зору, що виникає при тривалій роботі за комп'ютером. При цьому погляд ретельно фіксується на моніторі і частота кліпання зменшується. За деякими даними, людина за монітором кліпає в десять-п'ятнадцять разів рідше, ніж у звичайному житті.
Які прояви цього синдрому?
Прояви цього синдрому – це є відчуття печіння в очах, відчуття стороннього тіла в оці, болі в оці.
Як його запобігти?
Треба встановити монітор на відстані п'ятдесят-сімдесят сантиметрів від очей. Через кожні тридцять-сорок хвилин необхідно робити хоча б п'ятихвилинну перерву.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, що цього разу ми спілкувалися з лікарем-офтальмологом Центральної міської клінічної лікарні Мар'яною Романюк.
Ну і як завжди, вас потішить наша традиційна рубрика «Таємниці краси». Цього разу будемо говорити про шелак. Адже, як кажуть, руки жінки – це її візитна картка, тож вони завжди повинні бути доглянутими. Що таке шелак, настільки він безпечний, дивіться далі.
Відомо, що краса – це завжди деталі. Вчені виявили, що при зустрічі ми звертаємо увагу на обличчя, потім на одяг, а далі зауважуємо щонайменші деталі. При спілкуванні мимоволі ми починаємо жестикулювати руками, які приваблюють увагу співрозмовника. Тому тримати руки і нігті доглянутими і красивими важливо не тільки з точки зору гігієни, але й з позиції оцінки вашого характеру і способу життя. Сьогодні будь-яка жінка має можливість зробити неперевершений манікюр. Його технологія зазнала багато змін і постійно еволюціонує. На сьогоднішній день новинкою вважається шелак-манікюр. Ви бажаєте, щоб покриття ваших нігтів мало вигляд, ніби ви щойно з салону краси, і це тривало протягом щонайменше двох тижнів? Тоді шелак саме для вас. Це перший гібрид лаку і гелю, що поєднує в собі найкращі властивості професійних лаків і водночас моделюючих гелів. Стійке, гнучке, але водночас міцне покриття шелаком тримається на нігтях впродовж декількох тижнів. За цей час він не втрачає свого кольору, блиску і виглядає як щойно нанесений. Шелак має легку структуру, схожу на звичайний лак. Тому на нігтях він виглядає природньо і не обтяжує їх як моделюючий гель. Нанесення шелаку просте, схоже на покриття звичайним лаком, але його висихання відбувається під ультрафіолетовою лампою за декілька секунд. Тому, дорогі жінки, ви можете зекономити дорогоцінний час на сушці. А це в сучасному швидкоплинному темпі життя дуже важливо. В склад цього покриття не входять шкідливі хімічні сполуки, тому воно безпечне для ваших нігтів і навіть сприяє їх зміцненню, захищає від ламкості. Шелак підходить як для натуральних, так і для нарощених нігтів, а також він використовується в педикюрі. Багата кольорова палітра шелаків дозволить кожній жінці підібрати відтінок відповідно до своїх вподобань, настрою чи принагідної події. Якщо ви сучасна, яскрава, постійно прагнете чогось нового, бажаєте йти в ногу з часом, шелак саме для вас. Він приємно здивує будь-яку жінку, незалежно від її віку і статусу. Перед красою всі рівні, і кожна заслуговує бути красивою.
Ну що ж, наразі це все на сьогодні. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щоп'ятниці о двадцятій нуль нуль на каналі чотириста два.